сімнадцяте листопада – день пам'яті видатної української оперної співачки України Діани Петриненко. Її земний шлях закінчився сім років тому, а народилася вона у тисяча дев'ятсот тридцятому році на Черкащині, у селі Білоусівка, що на Драбівщині.
За словами земляків Діани Гнатівни Паливоди, у шлюбі Петриненко, вона завжди пам'ятала про свою малу батьківщину, село Білоусівку, приїздила з концертами, приязно спілкувалась з земляками.
Вона в тисяча дев'ятсот тридцятому році народилася в селі Білоусівка. Там та територія називається Маяк, бо там була комуна Червоний Маяк, тому так територія називається. Перві ази музичної грамотності вона сказала, що взяла в нашому селі, бо в нас люди дуже співочі. Співали, коли пекли коровай, коли народжувалась дитина, коли закладали хату, співали, щоб хата була весела. І всі ці ази музики, пісні української вона взяла тут.
Григорій Голиш, голова Золотоніської районної спілки краєзнавців, вважає, що давно назріло питання більш ґрунтовного підходу до пошанування пам'яті видатних земляків, до яких без перебільшення належить і золотий голос України Діана Петриненко.
Вшановано її пам'ять назвою провулку в обласному центрі, в місті Черкаси. Але тут же цілком природне питання, чому жодна з вулиць не названа іменем Діани Петриненко у її рідних пенатах, зокрема в тому ж селі Білоусівка чи у Драбові. Звичайно, це вже давно на часі, як і запровадження у нашому саме краї, на Черкащині, пісенних конкурсів чи навіть фестивалів пам'яті видатної вокалістки.
Тож нехай новий сюжет із циклу «Постаті», присвячений Діані Петриненко, стане початком цієї доброї справи.
Я полтавочка, селянка, не Наталка й не Улянка, не Оксана й не Варвара, чиясь мрія, комусь пара, а кому сама не знаю, бо всіх байдуже минаю, до одного не байдужа, не зупинить грім чи стужа, як лечу до того поля, де сплела віночок доля.
Унікальна оперна співачка, істинно народна артистка України Діана Петриненко народилася восьмого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року у селі Білоусівка, що на Драбівщині. Тоді це була Полтавщина, а нині Черкащина. У родині Гната і Поліни Паливод вона була другою дитиною. Ім'я нетипове для села порадив уповноважений чин з тодішньої столиці Харкова, який прибув з перевіркою у місцеву комуну «Червоний маяк».
Згодом родина Паливод переїхала у сусіднє село Сазонівка, де і пройшло дитинство Діани. Родина була співучою, гарно співав старший брат Іван, а мала Діана вдосконалювала свою виконавчу майстерність на пасовиську, де пасли корів. Часто у їхній хаті лунали гайдамацькі, чумацькі українські пісні, яких співали усі разом. Вона ніколи не цуралась свого походження, пишалась своїм козацьким корінням. Після закінчення восьмого класу старший брат Іван, який уже навчався у Києві, забрав Діану у столицю. Хоча вступні іспити у Київське музичне училище закінчились, Діану Паливоду після прослуховування зарахували до складу учнів. Так, у повоєнному тисяча дев'ятсот сорок сьомому році почався творчий шлях великої співачки, патріотки української пісні Діани Гнатівни Петриненко.
Ой, надіну черевики, та й піду я на музики, з козаченьком пожартую, з милесеньким потанцюю, черевички мої, та й при мені, ото ж любий чорнобривець подобався мені, ото ж любий чорнобривець подобався мені.